Високопреподобія, преподобіям, дорогі отці, браття, сестри, отець Костянтин, я сердечно, по-перше, дякую за те, що ви доручили моїм рукам звершити освячення і оновлення цього святого храму. Немає більшої радості, говорить Святе Письмо, коли жінка спочатку в муках народжує дитину в скорбі і потім радіє, що вона її народила. Так і в даний сьогоднішній день ми знаємо, наскільки тяжким була доля цього храму, який і будувався, і знайшов своє місце в нашій єпархії, і сьогодні опікуваний вами і нами, він народився, і ми радіємо про те, що він отримав своє належне освячення Духом Святим. В ньому було, по-перше, освячено святий престол, котрий вами і вашими жертводавцями належно облаштований і дуже гарно споруджений жертовник в цьому храмі. От, храм преображається, нами були передані свого часу до вашої ікони, яка знаходиться в цьому храмі, мощі святителя і чудотворця Миколая. В престол були сьогодні вкладені мощі святого Дмитрія Солунського, Дасія Доростольського мученика і святої Регіни Римської. Ми сповнені сьогодні благодаті преємственності з перших віків християнства і до сьогоднішнього дня. І ми, отримавши освячення цього храму, як ми в молитвах наших читали, небу подібному. Ми сьогодні відкрили двері до Царства Небесного. От через ці двері, хто має бажання, той дійсно до нього, до цього Царства Небесного, до благодаті Божої заходить. Ну, хто не має бажання, це у кожного свій вибір. Ми не можемо заставляти, а інколи треба, звичайно. Апостол Павло каже, що Царство Боже нудиться, тобто береться силою. Інколи треба когось і за руку приводити, і тоді на другий день, спочатку, коли заведеш силою, на другий день тобі скажуть: дякую, що ти це зробив, тому що так мені, оказується, треба було. Не кожен із нас має таке дерзновіння, щоб інколи переступити поріг церкви, тому що, ай, якось так, ну я не знаю, що там робити, чого я туди піду. Але коли ти вже один раз переступив поріг церкви Божої, ти вже звідти не вийдеш, бо ти вже відчуваєш благодать, і ти знаєш, що тобі це треба. Без цього ти вже не можеш. Так і ми сьогодні. Ми зробили те, що належало зробити. Ми освятили цей Божий храм, ми принесли сюди святі мощі святих мучеників перших століть нашої християнської віри, які постраждали за Христа. Сьогодні також страждаємо за Христа. Багато хто має свої проблеми. Кожного із нас є те, що болить на серці. І з цими сердечними болями ми приходимо до Бога, до церкви, просимо у Нього молитви і прощення наших гріхів. І тоді відчуваємо і полегшеність, і відпускає Господь. Когось дійсно забирає до себе, так, це життя наше, ми кожен повинен чітко розуміти, що поріг нашого життя він колись мусить, ми йдемо до нього, переступаємо в нього і йдемо до життя вічного. І тут немає нічого дивного. Так було до нас, так є при нас, так буде після нас. І це чітко треба розуміти. Але для того, щоб прийти до цього порогу, ми повинні з собою взяти якийсь рюкзачок, якусь торбу за плечима з добрими своїми справами, з якими ми потім прийдемо до Христа Спасителя і скажемо, щось ми все-таки зробили, щось ми комусь допомогли. Якось ми все-таки в цьому житті, в тому житті, яке вже буде після цього життя, щось зробили для свого ближнього. А немає більше тої любові, говорить Христос Спаситель, як хто душу свою покладе за ближнього свого, і немає більше окрім двох заповідей: возлюби ближнього свого і Господа Бога. І в цьому і весь закон, і всі пророки. І немає більшого, і не буде більшого. З цим ми сьогодні стоїмо тут, в цьому храмі, і з цими думками, я надіємося, що ми з цього храму вийдемо. Дякую отцю Костянтину за запрошення, дякую вашій громаді за те, що ви так гарно приймаєте. Вітаю сьогодні отця Вадима для Бобрика. У нас рукопокладий новий диякон, ще один із нашої громади, священнослужитель, якого прошу любить жалувати, як то кажуть. Я просто бачучи його і добрі очі, і добрі наміри, впевнений, що він буде добрим служителем на цій землі, яка нам з вами Богом вручена, яку ми з вами захищаємо, і хай Господь оберігає усіх нас. Боже великий, єдиний, нам Україну храни.